Новорічна казочка для дорослих дівчаток. До Нового року залишилося пару тижнів, та настрій у Олени був зовсім не святковий. За збігом обставин цей рік вона буде зустрічати на самоті. Навколо життя кипіло і вирувало, а Олена була як в тумані і все робила по інерції. Прибирала в квартирі, прикрашала маленьку ялинку, купувала подарунки рідним. І тільки випадкова зустріч зі шкільною подругою наповнила її життя яскравими барвами. «О, привіт, Лесю! Невже це ти? Скільки років не бачилися?» – зраділа Олена, побачивши знайоме обличчя. «Яка несподіванка! Я теж рада зустрічі!» – відповіла Леся, і подруги тепло обійнялися. «А тебе яким вітром до нас занесло?» – запитала Олена, бо після закінчення школи подруга поїхала вступати до іншого міста, і відтоді вони більше не бачилися. «Приїхала на три дні, треба деякі справи завершити. Тоді я тебе просто так не відпущу. Пішли до мене, чайку поп'ємо, дитинство згадаємо», – запропонувала Олена. Трохи повагавшись, Леся погодилася. А дійсно, коли ще буде така можливість побачитися, а справи і до завтра почекають. І подруги попрямували знайомою дорогою до Олени. Розказуй, як ти. До речі, чоловік та діти не будуть проти гостей? Про всяк випадок запитала Леся. Який чоловік? Які діти? Я ж зовсім самотня. У мене навіть нема кішки чи собаки. Квіти і ті всі посохли, поскаржилася на своє життя Олена. А ти як? А в мене є все. І чоловік, і троє дітей, і собака з кішкою. Хай пробачать мене мої діти, слава Богу, хоч папуга кудись улетів. Яка ти щаслива, мрійливо сказала Олена. Так, я дуже щаслива, якось невпевнено промовила Леся. Тільки чоловік вже місяць сидить без роботи. Точніше, лежить на дивані і нічого не робить, бо в нього депресія. У старшого сина почалася підліткова криза. Менші близнючки пішли у садочок, і тепер я тиждень працюю, а два сиджу на лікарняному. Добре, хоч працювати можу віддалено з дому і ночами. А ще кіт, собака, всіх треба нагодувати, приголубити. Одним словом, я розумію нашого папугу Кешу. Я б теж кудись полетіла хоча б на тиждень. А так можна сказати, що я повністю щаслива людина. І ні на що б у світі не проміняла своє життя. Леся весело розсміялася, закінчивши свій монолог, і запитала у подруги: «А ти чого одна? Розлучилась, а на дітей часу не було?» Та ні, ні з ким я не розлучалась. Щоб з кимось розлучитись, треба спочатку заміж вийти. А мій коханий десь, видно, загубився. Ходить, шукає мене, і ми ніяк не можемо з ним зустрітися.
Нічого, ти не хвилюйся, з цим я тобі допоможу, втішила Леся подругу. З чим допоможеш? Здивувалася Олена. З чоловіком, звісно, допоможу вам нарешті зустрітися один з одним, якщо ти кажеш, що він десь загубився. Як це? Перепитала Олена, не розуміючи подругу. Пішли, на місці все розкажу. І тут Олена пригадала про здібності своєї подруги. Ще в шкільні роки діти боялися Лесю і називали її чаклункою. Вона могла не сіло, не впало щось таке сказати, у що спершу важко було повірити, а воно потім раз і обов'язково збувалося. Може, то був збіг, а може й дійсно вона мала якийсь дар, хто його знає. Прийшовши до Олени додому, Леся походила по кімнатах, до чогось прислухаючись, а потім впевнено сказала: «Я відчуваю тут чоловічу енергію, все буде добре. Скоро зустрінеш свого судженого, тільки треба трохи попрацювати і підготуватися». «Як підготуватися?» – спитала Олена. Почнемо з простого. По-перше, треба сходити в салон краси і привести себе до ладу, зробити нову зачіску, манікюр, педикюр і таке інше. Цим ти Америку мені не відкрила, хмикнула у відповідь Олена. По-друге, не звертаючи уваги на слова подруги, продовжила Леся, треба знайти собі хобі. Ось від чого в тебе горять очі і ти забуваєш про відлік часу. Олена замислилась. Та немає в неї ніякого хобі. У дитинстві вона грала на піаніно, але де його зараз взяти? Та й навіщо? Ще ходила на танці, а більше й не пригадує нічого. Якщо немає хобі, тоді треба знайти, а ще краще й спорт додати, голосом вчительки сказала Леся. Це тобі домашнє завдання. А тепер переходимо до головного. Ще потрібно купити нову велику ковдру, дві подушки, ящик для інструментів і, звісно, якісь інструменти. Від здивування у Олени очі полізли на лоба. Припустимо, зачіска – це ще зрозуміло. Для пошуку хобі теж можна придумати пояснення, але навіщо купувати подушки, ковдру і інструменти? Як навіщо? Ти чоловіка хочеш чи ні? Чоловіка хочу, але оце все на дворі двадцять перше століття, а ми якоюсь маячнею займаємося. Добре, я наполягати не буду. Це твоя справа. Не хочеш, так не хочеш. Одразу без вагань погодилася з подругою Леся. Тоді давай пити чай і розмовляти. Так, давай пити чай. Олена почала діставати чашки і тарілки, ставити чайник та нарізати бутерброди, але думки чомусь не давали їй спокою. Якось навіть образливо. Подруга так швидко погодилась, не вмовляла, не пропонувала варіанти. Виходить, їй байдуже на мою нещасливу долю. А раптом це мій єдиний шанс зустріти чоловіка мрії, а я його зараз прогавлю. Тобі що, складно купити нову ковдру?
Вмовляла себе Олена. Вона завжди в хозяйстві стане в нагоді, або подушки, їх і так давно треба замінити. Та й інструменти нехай лежать собі, місця багато не займають, може, і вони колись знадобляться. Але як тепер сказати подрузі, що вона передумала? Вже біля дверей на прощання Леся сказала: «Тоді до завтра і вперед по магазинах». Олена посміхнулась. «Лесю, ти що, думки читаєш, чи у мене на лобі все написано? Я ж тобі нічого не казала. Звідки ти знаєш, що я вже погодилась на цю авантюру?» «А я не тільки думки вмію читати», – загадково відповіла подруга. «Незабаром сама в цьому переконаєшся». Наступного дня Олена чекала з нетерпінням. З Лесею вони домовилися зустрітися біля найбільшого магазину у місті, де можна було купити все і одразу. Подруги повільно проходжались вздовж полиць, уважно розглядаючи ковдри й подушки. Вивчали склад, розмірковували, яка подушка краще для шиї та яка ковдра тепліша. Олена крутила в руках одну із подушок, коли почула біля себе приємний чоловічий голос. А мені теж ця більше подобається. На вигляд зручна, не дуже тверда, коштує недорого. Думаю, на ній буде зручно спати. Олена спочатку подивилась на симпатичного незнайомого чоловіка, а потім на подругу. Леся їй тільки підморгнула, посилаючи меседж. «Бачиш, а ти не вірила, я ж тобі говорила, що все буде окей. А ви теж собі подушку вибираєте?» Тільки й встигла запитати Олена, як до чоловіка підійшла жінка. Вона взяла його під руку і сердито сказала: «І на хвилину не можна тебе залишити самого, як же хтось до тебе клеїться». Жінка красномовним поглядом подивилась на Олену, чітко давши зрозуміти, кому належить цей чоловік. Трохи спантеличена Олена взяла подушки, які їй сподобались найбільше, і вовняну ковдру. Вона їй здалася кращою, ніж синтетичним наповнювачем. Потім вони разом з Лесею вибрали новий комплект постільної білизни красивого персикового кольору. Ще Олена взяла великі парні рушники і нові капці собі та майбутньому чоловікові сорок п'ятого розміру. Завантаживши все це в машину, жінки попрямували у відділ з інструментами. Тут було все набагато складніше. Вони пройшлися декілька разів то в один бік, то в інший, в пошуках того самі не знали чого. І, як завжди буває в таких випадках, коли потрібно, консультанта і вдень зі свічкою не знайдеш. Подруги, роздивляючись, трохи постояли біля молотків, потім біля гайкових ключів, потім біля викруток. І тут їм на допомогу прийшов чоловік, який крутився неподалік від них. Він був трохи старшого за них віку, дуже люб'язний і усміхнений. Леся знову змовницьки штовхнула подругу у бік. «Дивись уважно, може, це і є він, той твій єдиний».
Чоловік порекомендував їм купити вже готовий набір інструментів, а не кожний окремо. А коли допоміг його обрати, вручив жінкам визитівки, на яких великими літерами було написано «Сокирка Андрій Петрович, чоловік на годину, майстер на всі руки» і номер телефону. Жінки подякували, а коли він відійшов, просто покотилися зі сміху. Нарешті всі заплановані покупки були зроблені і залишилось тільки чекати, коли ж з'явиться він, чоловік мрії. Через деякий час Леся подзвонила подрузі поцікавитись, як просуваються справи. Ну що, пішла риба косяками? Після привітання одразу перейшла вона до діла. Яка ще риба? Перепитала, не зрозумівши Олена. Чоловіки, звісно, я про них питаю. Було щось цікавеньке за цей час? А, чоловіки, мляво повторила Олена. Та ні, нічого такого не було. Не поспішай, можливо, ти просто не звернула увагу, або це було щось незначне. Пригадай все, що було пов'язано з чоловіками. Невже нічого такого не було? М-м, Олена замислилась. Було, але це точно не те, що ми шукаємо. Ти спочатку розповідай, а ми там вже вирішимо. Добре, погодилася жінка. Декілька днів тому Олег, мій колега, запросив мене на побачення. Ось бачиш, а кажеш, нічого не було. І що далі? Ти погодилась? Серцебиття прискорилося від хвилювання? Ні, не погодилася і не відмовила. Був поганий зв'язок, і він обіцяв передзвонити, але так і не набрав більше. Серцебиття не прискорилося, а на душі було холодно так, як у квартирі, коли вимкнули опалення. Мабуть, щось непередбачуване сталося, почала захищати кавалера Леся. А який він твій цей Олег? Тільки він не мій, різко відповіла Олена подрузі. Та звичайний, серйозний, неговіркий, взагалі не риба, не м'ясо. Я дуже здивувалася, коли він зателефонував мені. Почекай, почекай, на роботі він може бути однією людиною, а поза нею зовсім іншою. З колегами серйозний, а з коханою ніжний і люблячий. Можливо, без ентузіазму відповіла Олена. Леся продовжила. Спочатку треба сходити на побачення, познайомитися ближче, дати йому шанс розкритися, а тоді вже робити висновки. До речі, як у вас на роботі ставляться до службових романів? Не знаю, ніколи не цікавилася. Це краще про всяк випадок з'ясувати, а поки він буде в резерві, підвела підсумки Леся. Олена ж продовжила розповідати. Ще був один в магазині. Попросив допомогти вибрати йому пельмені. Так, це добре. Якщо купує пельмені, скоріш за все самотній. Далі.
Далі сказав, що заздрить моєму чоловікові, бо я, мабуть, чудова господиня і сама все вмію готувати. Я заперечила і сказала, що не заміжня, а він тоді: так виходьте за мене, я буду вам кожен день дарувати квіти і присвячувати вірші. Диви, який романтик. І отак одразу заміж, а ти що? Та нічого, за віком він приблизно вчився з моїм татом в одному класі. А, така велика різниця у віці. Ні, точно не підходить, з розчаруванням промовила Леся. І це все? Можна сказати, що все. Був ще один, але цей варіант ще гірший, ніж попередній. Таке можливо? Давай швидше розказуй, з нетерпінням сказала Леся. У той день, коли ми з тобою робили покупки, я зайшла у під'їзд з усіма оцими клунками. Спочатку ледве дотягла їх, а потім ще десять хвилин намагалася з ними зайти в ліфт. То одним боком, то іншим, ніяк. І тут заходить він. Такий не дуже симпатичний, зовсім не на мій смак, ще й зачіска смішна, але високий, спортивний, парфумами аж за три метри пахтить. Підходить до мене і каже: ви, жіночко, це з ярмарку чи на ярмарок? Ну хіба не нахаба? А я йому: краще допоможіть потримати ліфт і занести цей важкий ящик з інструментами. Він допоміг, потім подивився на ящик, а ми ж його ще з тобою дощиком прикрасили, і знову каже: уявляю, як зрадіє ваш чоловік, коли зранку під ялинкою побачить це, і регоче. М, це вже цікаво, а раніше ти його зустрічала? Ні, але, на жаль, тепер іноді буду бачити, бо з'ясувалося, що ми живемо на одному поверсі. Він нещодавно переїхав, а його квартира прямісінько поруч з моєю. Треба ж таке. І що було потім? З явним зацікавленням спитала Леся. Вийшли з ліфта, а він мені: сусідко, давайте знайомитися, як вас звати? Я відповідаю, що Олена. А він: «М, значить, Олена прекрасна, а мене Паріс, дуже приємно. Ось що це за ім'я таке дивне, Паріс? Хоча, може, я не розчула, і він сказав Борис? Та яка різниця, хай йому грець цьому Парісу чи Борису. А сусід твій з гумором, усміхнулася Леся. А в античних міфах Паріс викрав у спартанського царя Менелая його дружину Єлену Прекрасну. Ха-ха-ха, дуже смішно, роздратовано відповіла Олена. І як, серце тьохнуло, у грудях запекло? Знову запитала Леся. Точно, серце так сильно тьохкало від усіх цих важких клунків, а у грудях так і пекло. Від злості дуже хотілося надавати йому ляпасів по його цій самовпевненій пиці.
То, може, це він? Хто він? Чоловік твоєї мрії. Як то кажуть, від ненависті до любові лише один крок. Ти що, оцей сусід? Ніколи і ні за що, навіть якщо це буде останній чоловік на планеті. Тоді не знаю. Дивно це. Відчуваю, що вже все повинно бути добре. А ти все зробила, як я говорила? Все зробила. Подушки і ковдру на ліжко поклала. Капці в коридорі поставила, для інструментів полицю виділила, ще й хобі знайшла. Записалася на великий теніс. Завжди мріяла навчитися грати, а тут і хобі, і спорт два в одному. Молодець, це правильно. Чоловіки люблять грати у теніс. Але зараз нічого не залишається, як чекати далі. Так, будемо чекати, погодилася Олена з подругою. Через лічені години Новий рік, а Лесині пророцтва так і не здійснилися. Ніякого чоловіка Олена не зустріла. Вона поверталася з магазину додому засніженими вулицями, вдихала свіже морозне повітря, милувалася святковим містом. Але настрій був зовсім кепський. Піднявшись на свій поверх, вона звичним рухом витягла ключ з кишені і вставила в замок. Прокрутила рази зо два, ключ підозріло заскрипів і застряг. Провозившись з ним хвилин п'ятнадцять, жінка вирішила опанувати себе, заспокоїтися і пошукати в інтернеті, що робити в таких випадках. Але на її подив сумка була відкрита і порожня, ні телефона, ні гаманця. Вона ще раз уважно передивилась – нічого. І тут вона згадала, як на виході з магазину якийсь чоловік випадково штовхнув її, а потім довго вибачався, допоміг позбирати речі, запрошував разом зустрічати Новий рік. Все зрозуміло. І що тепер робити? За дверима її чекає святковий стіл, сяюча вогниками ялинка, шампанське у холодильнику, а вона тут буде зустрічати Новий рік на килимку біля дверей. Єдина людина, яку вона знає у цьому будинку і до якої може прямо зараз без телефона і грошей звернутися по допомогу, це її сусід. Ех, була не була, не з'їсть же він мене, подумала Олена і, не знайшовши кращого варіанта, натиснула на дзвоник сусідньої квартири. Люба моя подруга Лесю, ми разом з Парісом, тобто Олександром, запрошуємо тебе на наше весілля, яке відбудеться чотирнадцятого лютого. По скрипту. Ніколи не кажи ніколи. Дякуємо, що слухали разом з нами.